Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Bloody Europe за Дніпро, з метою зібрати Україну вже ж. Так, я зібрав гроші. Я думаю, так, наступне, на кого я хотів йти, це Херсон. Гроші на нього зібрані. Населення доступне для виклику, це Полтава у нас найбільше. Давайте викликаю в Полтаві. Знову ж, ці армії я викликаю так, щоб мені вистачило з головою військ. Так, вперед. На мене навряд чи хтось наважиться нападати. Херсон. Вперед оголосити. Є. Заходимо. Ой, та ну ви знущаєтесь. Звідки я знав, що тут прохід є? От, по ітогу, по-перше, вони збивають там. А, ні, вони там асиміляцію не збивають, все нормально. Це все асимільовано у нас. І в них військ взагалі, до речі, нема. На мене, до речі, хтось понападав. На мене напала Молдавія. Відчепись. А, ні! Ні! Я не знав, що це твій союзник, я просто білий мир відправив. Щоб Херсон забрати. А, фух, вони не погодились на мирну угоду. Фух, фух, фух. Мирна угода. Які я все забираю. Правда, так. Ей, краса. Це краса. Так, але в нас лишилася армія. Я б такий, щоб або. Кіровоградськ. Типу, щоб від столиці своєї всіх повідбивати, щоб вони не стояли прямо піді мною. Так сказати, щоб над душею не стояли. Тому вперед встаємо навколо. Тут мені не вистачить грошей, щоб все поставити на асиміляцію. Це проблема. Тому я нападаю. Це проблема, тому я воюю далі. Так, перевірка на настрої. Нормально. Потерпите. Ні, це логічно, що треба нападати, щоб зменшити армію. А, ми дружимо. Пробач. На, я тебе заображав тепер. 5, 4. Так, в тебе союзники є, в тебе союзників нема. Ну, знаєте, Херсон також не дуже сильно допомогли союзники. Але далі треба бути з цим уважніше. Бо несподіваний ворог на кордоні — це таке собі. Так, вперед. Пробуємо кудись пройтись. Так, перша провінція є. Ага, в столицю не зайшов. Зрозумів. Це не питання. Буквально почекайте секунду. Ой. Неприємно було, але вам кінець. Ні, не кінець. Так, давайте. Сюди 300, сюди 500. Зараз побачите для чого. Третя частина сюди. Половину сюди оточуємо повністю вас. Є? Є. А тепер добиваємо. Єп. А вже ж повністю забираємо. А вже ж, але все ще в нас велика армія, занадто велика. Але тепер ми хоча б можемо почекати і поставити все на асиміляцію. На прибуток вже 1000. Навіть враховуючи те, що в мене 2000, більше 2000 військ. Є. Є, є, є. Тепер можна встати навколо Запоріжжя. 8000. Навпроти тебе. О, на тебе якраз таки 40 тисяч десь і треба зібрати. Бюджета. Ось звідси з Дніпра сюди можна? Та навряд чи. Значить, у нас 7 провінцій навколо. Ну, зараз розставимо якось. Перевірка на настрій. Трохи розвеселимо їх. І так, зберу 40 тисяч десь на рахунку. Так якого біса ти? Хто? А.
Ой, це небезпечно. 315 тисяч населення, коли в мене. Так, давайте покращимо з тобою відносини, коли в мене 91 тисяча. Це не значить, що ми не переможемо. Якщо б вони на нас напали, але все одно неприємно. У них на цьому. Та як? А? А? Якого біса? Тут хтось є сильніший за нас. Так, вперед. Запорізька. Ой, тут, до речі, Крим. Живий, здоровий. Ой, я не можу напасти на Запорізьку, тому що ми типу друзі. Типу друзі. На, тримай, тепер ми більше не друзі. Оголосити. Так, зачекайте, на кого ще оголошу війну? З Дніпровською. Так, зачекайте, все, це підготовка до війни з Дніпровською. Мені показують, коли хтось на мене, але я з Одеською областю не воюю. На що це було показано? А, ось. Тепер я воюю з Одеською областю, але я не нападав на Одеську область. Хто тут? Ось цей фу. Фу-фу-фу край? Це навіть цікаво в якомусь сенсі. Давайте виклик тут. Виклик тут. Забираємо цю провінцію. І проходимося по Запоріжжю. Спробуємо проатакувати. Так, тут зайшов, тут зайшов, зайшов. А, у всіх інших провінціях не зайшов. Вперед. Сюди. На Краснодарський край тоді в такому випадку ще піти б. У сенсі не взяв. У сенсі ні. В сенсі ні. І давайте сюди. Та блін, в мене ж. Ні, я маю перевагу над вами. І серйозну перевагу. Окей, давайте прям ось так проатакую. О, і вони капнули. Так, дякую. Це є. Відправити, так. 1600. Ой, я на 83 одну провінцію випадково поставив. Ой, ще. Ще війська, підходьте. Давайте. Карачевичик, ти байдуже Краснодарський край оголосити. Ну, клас, нас трохи армії вбили. Все почалось. Заходимо. Раз, два, три, чотири. Тепер Одесу дозахоплюємо. Ну, якщо Краснодарський край, в принципі, погодиться ось це віддати, отак. З ним можна укладати мирну угоду. І добувати чисто Одесу. Так, і лишити армію на випадок, щоб повстанці не сильно дратували мене. Так, з Одесою я закінчую мирну угоду. Краснодарський край не погоджується. Окей. Я кудись сюди в Запоріжжя, щоб Запоріжжя не піднімало повстання. Та ви знущайтесь, я не буду вас висаджуватись. Ну, окей, почекаю, вони з часом погодяться. На асиміляція дорого коштує через те, що в мене вже багато провінцій на асиміляції. Не погодились, окей. Ну, прикол в тому, що в мене тут, мені здається, через втому. Так, тут є. Коротше, війна. Через війну тут дебафи даються на прибуток. Та ну пройшло ще купа часу, що ви від мене хочете? А, відмовитись. Знущайтесь наді мною. А на мою мирну угоду тепер, може, вони погодяться. Все, нарешті. Нарешті. Що в мене з грошима стало? Ні, що в мене з грошима? Все ж було хорошо. А, в мене зараз хвороби по всій країні йдуть. Ось що в мене з грошима.
Хвороба може ви закінчитесь. Є. Стіна асиміляції. Так, це іноді складновато. З усіма одночасно воювати, іноді складновато. Так, по настроям все нормально, більш-менш. Зберу війська в себе в столиці. Подивимось, що в нас тут лишилось. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. 3600, в мене 3600. Я при бажанні рознесу кого завгодно. Так, давайте тоді спочатку розберемось зі сходом. Перше Крим, тому що, судячи за все, тут є прохід військ. Ну, давайте подивимось, що <laughs> Донецька область менше за Луганську по населенню. Давайте швидко 38 тисяч на рахунку зберу, щоб на асиміляцію поставити. В першу чергу, щоб на асиміляцію поставити. Так, є, ми встали. Типу, друзі. Липецька область. А, це тобі за Липецьку область я оголошу війну. За те, що ти з нею дружиш. А, я самі Липецький оголосив війну, не Донецький. Зараз Донецька приєднається. О, все. Тож, вперед. Раз, два. Ага. Молодець. Половина сюди, половина сюди. Нормально, половина сюди. Тобто так, сюди 500. В 3 рази більше. О, мені навіть в 900 не довелося атакувати. Забираю вже ж все, так? Що тут чекати? Що чекати, скажіть мені. Єп, це є. Стаємо навколо. Луганськ, в тебе 37 тисяч. Забираю 37 тисяч на рахунку. Єп. Оголосити. Є. Це ходимо в першій провінції. Я бачу. Так. Ти половину сюди. Ти половину сюди. Ти половину сюди. Тепер добиваємо. Раз. А, ну і в другу провінцію навіть не треба було атакувати. Наступне. Крим. Мирна угода. Забираю. Так. Є. Тебе 53 тисячі. Ось з тобою вже трохи обережніше треба буде, але трохи. Все, 53 тисячі на рахунку. А, я навряд чи перше місце по населенню. Так. Сьоме місце. В економіці дев'яте. Республіка Крим. Оголосити. Один. А, ага. Я побачив. Ти сюди. Ти половину сюди, половину сюди вперед. Раз, два, три. Прекрасно. Ти чисто сюди. Продовжуємо. Ого, побачив, є. Але хоч їх там і багато, продовжуємо розширятись навколо них. Неприємно, але байдуже. Продовжуємо йти далі. Оточуючи їх 800. Я їх оточив. Прекрасно. Ну і впорались. Ми впорались, я їх добив. І на цьому все. А вже ж я просто забираю. Так. Ой, а я тут не хотів нічого забирати. Я не знав, що тут Крим є. Не знаю. Звільнити васала. Луганськ. Так, прибираю. Ось тут і ось тут обрати столицю. Звільнити васала. Так. У мене тут Луганськ тепер. Тепер тут Луганськ. Привітайте. Так, дорого, дуже дорого коштує асиміляція. Ой, прям дуже дорого. Але я багато заробляю.
Є. Це є. Ти. Севастополь власною персоною. 9 тисяч населення. 9 тисяч на рахунку збираю. Севастополь може створити мені проблему, тому що вони знаходяться в одній провінції. Мені не вдасться їх там пробиватись, оточувати і так далі. Чисто глупо атакувати, але фух. Він не створив мені проблеми, що вже хорошо. І забираю. 21 коштує 75. 21 тисячу коштувала. 21 тисячу я витратив на 99, а ні, на 120 кроків, але 21, якщо мені не здалося. І нам лишилось тільки на захід пробіжатись. Ого, тут все дуже довго йде. Чернігівську 36 тисяч не забираємо. Відведемо війська. Я скоріш гроші перед наступом збираю, чисто щоб асимілювати можна було. 37 тисяч. Ой, в тебе союзник є Могильовська, яка не має кордону. Союзник Вінницька, з якою я маю кордон. І Болов. Може тоді краще на тебе, а в тебе також Житомирська, з якою немає кордону. Воєводства і Каунас. О, все. Краще тоді все ж таки на Черкаську. А, ми типу з вами друзі. Ми ні з ким не дружимо. Ой, всіх, окрім мене, є союзники. Це навіть трохи неприємно. А, я тебе вже достатньо заображав. Ну, оголосити. А, ще ні. Ще не час. Ось тепер. Так, звідси. А, звідси сюди не проаткувати. Тільки звідси сюди. Ти тоді підходь сюди. Вперед. Так, не пробився, пробився, не пробився, пробився. Прекрасно. Половину з вас сюди. Половину з вас сюди. Вперед. По ітогу вони лишилися в двох оточеннях. Оточена Умань. Не у вас столиця не в Черкасах. Чому в столиці не в Черкасах? Все. Раз, два, а. Другий наступний прийшов. Окей, почекаю ще 700 і пройде. Вперед. Я. 500 втратили. Треба віддати їм належне, ми втратили 500. Все. Перемир'я 30 кроків. Так, так. Так, так, так. Ні, на щастя, в мене вистачає грошей на асиміляцію. В мене їх просто дуже багато було зібрано. Дивіться, скільки в мене зараз провінції одночасно асимілюється. Друге, є друге місце по силі. По населенню, друге місце. Ого, Нижня Саксонія. О, тебе 821 тисяча. Я не певен, що в мене буде стільки, коли я все візьму. Коли всю Україну зберу. Хоча скачнути. Коротше, подивимось, подивимось. Ну що ж, а на цьому поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!